Всім привіт! Це чергова розпаковка, і сьогодні в мене посилочка з Вівату. Дуже дякуємо їм за чудові акції, які спустошують мій гаманець. Так, я замовила три книги. Перша з них – це «Мірило». Це книга про те, що люди отримують таємничі коробочки з нитками життя, якщо не помиляюся. Їм треба зробити складний вибір, вибір, чи відкрити цю коробку, чи залишити її замкненою. Я люблю такі книжки, люблю складний вибір в книгах. Мені здається, що я навіть дивилася якийсь схожий фільм, або навіть декілька таких фільмів, тому дуже цікаво прочитати. Плюс бачила дуже багато позитивних відгуків на неї. Сподіваюсь, вона виправдає свої очікування і буде прикольною. Наступні дві книги – це «Дев'ятий дім» та «Біснуватий». Це книги про окультизм, про якісь надзвичайні речі, про магію, але магію в негативному, напевно, контексті. Мені захотілося чогось такого, не знаю, моторошного, чогось гидкого моментами. Тому, мені здається, ці книги підійдуть. Чесно, я не читала повну анотацію, я не знаю, про що там сто відсотків буде. Я прочитала першої книги, мені, в принципі, сподобалося. Під настрій, я думаю, коли буде погана погода, мені захочеться щось отакого плану. Тому ось ці книги знову ж таки в мене. Тому всім дуже дякую за увагу. Зустрінемося в наступних відео. Па-па!